Діти, ми сьогодні будемо вчити віршик, а який здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. А які зимові розваги ви знаєте? Гра в сніжки, катання на лижах, санках, ковзанах, ліплення снігової баби. Ми будемо вчити вірш Петра Бровка «Ой, зима, зима, зима». Будьте уважні, починаємо. Ой, зима, зима, зима. Веселіш пори нема. Гірки, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. А для того, щоб ви краще зрозуміли віршик, я пропоную вам табличку.